Небесна сотня воїнів Христа з мечем архистратига Михаїла, з молитвою за волю на устах у вічність із Майдану відлетіла. Небесна сотня воїнів святих і душу й тіло склали за свободу, за розбрат нації взяли на себе гріх, освячені любов'ю до народу. Їх імена у небі голубім золотосяйним променем палають, і над Майданом сотня голубів безмовними устами гімн співають. Вся Україна мати під хрестом, їй серце меч прошив нестерпним болем, у душу увірвався напролом, сльоза пече й тече кривавим морем. Цвіт нації узято на приціл, все нових кілерів злочинець кат шукає, щоб ми не чули крику породіль, у зав'язі невинний цвіт вбиває. О мій народе, мученик святий, у вічності, молитвою прощання і час і простір вмить перехрестив у серці матері хвилиною мовчання. Прошу вшанувати пам'ять загиблих воїнів, борців за волю України хвилиною мовчання. Покров небесний в зорях золотих, і ще не вмерла, над Майданом лине, молитвою сердець усіх святих, Творець Всевишній славить Україну! Слава Україні! Героям слава! Дякую.
Ми довго чекали цієї зустрічі. Ми довго чекали її і не лише тому, що Небесна Сотня у всіх у нас на вустах. Ми чекали зустрічі з пані Тетяною, адже ми її знаємо давно. Ми знаємо її творчість, ми шануємо її творчість. І ті вірші, які вона пише, незвичайні. Кожне слово від душі, кожне слово з серця. Мене весь час непокоїло оцей Небесна Сотня. Ну кому належать ці слова? Склалося так, що я готувала виставку Герої Небесної Сотні. І от мене мучить, ну де б я не заходила, немає. І тоді заходжу в інтернет, бачу ваше інтерв'ю, яке ви давали журналістам Вишневого, і ви говорите там про це.
А я цього не бачила.
А я бачила, я дуже багато матеріалів передивилася, і ви говорите про це. І я зрозуміла, лише справжній патріотці, лише людині, яка з молоком матері Оте українське, національне, з молоком матері отримала. Вона справжня українка. Я пані Тетяну знаю дуже давно. І завжди мене вражало те, її оце гасло «Бог і Україна понад усе» не просто слова, вона живе цим. Я пам'ятаю, як ви приїздили до нас на зустрічі. Вона зупиняла машини, які їхали до Полтави, і вона не могла не приїхати. Це були цікаві зустрічі. Я пам'ятаю нашу першу збірку, яку ви презентували, «Калинове намисто». Я пам'ятаю залу, яка була вщент переповнена просто людьми, які прийшли слухати ваші вірші. І той сценарій, який я написала, я не буду зараз по ньому проводити нашу зустріч сьогоднішню.
Всі сценарії порушують.
Всі сценарії – це таке, всі порушуються. Я лише хочу сказати, що пані Тетяна почала писати вірші з 5 років, так?
Ні, з 5 класу.
З 5 класу, з 5 класу. І в літературу вона прийшла уже знаною і доволі таки відомою поетесою, адже її вірші друкувалися не лише в українських виданнях. Її вірші побачили читачі Сполучених Штатів Америки. Її вірші прочитали в Австралії. Її вірші звучать італійською. Її збірки видавалися не лише на Полтавщині, але ж перша вийшла у видавництві «Каменяр» у Львові. Потім так склалася доля, що Тетяна Михайлівна, працюючи агрономом, на самому початку, ще будучи зовсім юною дівчиною, потім вчителькою, потім директором музею у Миргороді, потім редактором видавництва «Духовна вісь» в місті Вишневому Київської області, де зараз пані Тетяна і мешкає. Скільки ви років уже там?
Оце 12-й рік.
12-й рік. Вона полюбила те місто, кланяюся вам, і в першу чергу за ваші вірші. Я єдине ще хочу що сказати, що сьогодні ми почуємо поезію з вуст поетеси, яка послана дійсно на цю землю Господом. Тож давайте долучимося до цих прекрасних слів. І єдине, що хочу нагадати, що ця збірка, яка вийшла «Небесна сотня воїнів Майдану», вона п'ята. Ця п'ята збірка видана у 2014 році. Вона є, як говорить автор, знаковою. Вона видана у рік 200-літнього ювілею Тараса Григоровича Шевченка. І саме цій події вона присвятила цю книгу.
Твоя душа витає над майданом, меч правосуддя сяє золотий. Михайле, брате, воїне, коханий, архистратига, воїне святий, в небеснім війську вже непереможний, горить по світу пам'яті свіча. Незламний дух воскрес у серці кожнім, що в Україні волю захища.
Ти рабства не стерпів у ріднім краї, сумує Білорусь твоя здаля, як сина рідного сьогодні обіймає твоєю кров'ю скроплена земля. Золотоверхий храм затих в жалобі, Архангел Михаїл сльозу зронив і меч подав лежащому во гробі, у вічнім небі воїна зустрів. Відспівали Михайла Жизнєвського в Михайлівському Золотоверхому храмі. Це написаний вірш «3 години ночі». Тут є в мене не тільки дата, а є навіть години, коли цей вірш писався. 15 аж березня написаний вірш Сергію Нігояну. Отак пізніше написався. Ти першим став у стрій в небесну сотню, відкрив на рахунок словом з Кобзаря. І відлік смертний той невідворотний свинцем у груди вічності вдаря. У щире серце, сповнене любов'ю до України вольностей святих, поцілив снайпер і залився кров'ю кобзар, щоб голос твій затих. А він злетів так високо й могутньо, що цілий світ почув живі слова. Борітеся, поборете, майбутнє іде за нами, правда ожива. В день пам'яті Сергія Нігояна вся Україна свічами горить, пече Вірменії тяжка синівська рана, а сотня в небі меч йому святить. Це вже писалося, коли вже була ця Небесна Сотня Нігояну, а Жизнєвському писався вірш ще до цього вислову Небесна Сотня. І вже аж 23-го написаний був вірш Юрію Вербицькому. Він, <clears throat> Юрій Вербицький, альпініст, науковець, сейсмолог. Здригнулись гори, покотилось горе, сльозою каменем у безвість небуття. Погасло сонце, википіло море, схолонув дивоцвіт, спинилося життя. А він же так любив його жагуче, свободи прагнув, як повітря, як води. У кращу долю вірив неминуче, з цією вірою лишився назавжди. Її не зрікся в мить випробування, як мужній воїн, рідний батько, вірний син, прийняв нестерпні муки і страждання, не осквернивши Богом свячених вершин. Карпатські гори зрушили із місця, в сльозі схилилася Говерла від журби. У день скорботи пломеніло місто свічею пам'яті новітньої доби. У храмі Юрія Святого в місті Лева тремтіли дзвони від ридаючих октав, а переможця Юри меч сталевий триглаву пащу правосуддям розтинав.
Ой. Але зараз ось відкрила сторінку 18.02.2014, 2 година ночі. Це якраз 18, коли, пам'ятаєте, ця подія на Інститутській. Ніхто не думав, що це таке станеться. Священники зібралися, і отець Павло, пам'ятаю, взяв два відра води, кропило. А я кажу, що ви так хочете, так багато, аж два відра води берете? Та він каже, це ще й мало буде, щоб ту всю нечисть освятити. І так біжить, поспішає із цим кропилом. Я за ним не встигаю, ми там ідемо, я з іконою. Я взяла ікону, ось цю ікону. Стою з цією іконою. Люди підходять, моляться, я стою так заклякла під фонарем якимсь там. І коли почую, і тут поруч стояла машина, з якої говорили, там виступали. Чую крик. Хто не має бронежилетів, хто без касок, відійдіть на задній план. Жінки, взагалі покиньте передову. А я чую, що вже не видно дим, повні очі диму, і вже дихати важко. Я потім, таке, наче я з якогось забуття, як наче прокинулася від якогось такого сну. Глянула, як страшно, чую, а то вже привикли до тих вибухів, бахкає, бахкає, ну вже привик до того, що десь там бахкає. Нічого не реагуємо вже. І потім стало страшно, я біжу з цією іконою, не знаю, куди бігти. Такий крик. Біжу до метро Арсенальної. Люди звідти біжать сюди, і ті туди біжать. Я зупинилася, стала так, отак стою. Люди підходять до ікони, моляться. Отак просто не знати, що відбувається. Добігаю до Арсенальної, не пускають у метро. Одних не пускають, інших не випускають. Я якось вскакую в метро, а я цю ікону думала завести туди в капличку, на капличку, на Майдані капличку, ми там постійно молилися в капличці. Сідаю в метро і відключаюся. Там одна зупинка ж від Арсенальної до Хрещатика. Відключилася і проїхала Хрещатик, проїхала, тоді минула, тоді поїду у Вишневе, з'їжджу у Вишневе, а потім ввечері візьму ікону і піду на Майдан. І залишу там цю ікону. Приїжджаю у Вишневе, мені так дурно, погано, дзвоню Ані, кажу, що мені робити? А вона, та ти ж отруїлася тими газами, піди купи молоко, піди там це попий. Я вже впала, все, нічого вже я ні пила, ні їла, і вже коли чую в гуртожитку, тітушки у нашому дитячому садочку, тут поруч біля гуртожитку. Транспорт вже, чую, включила телевізор, метро перекрито, транспорт не ходить, з Вишневого виїхати не можна, ну я вже й не мала сили виїхати. І все. Плачу, лежу, нічого вже не знаю і пишу 21 година, 18 число.
Було життя, і раптом обірвалось. Була людина, і її нема. Що відбулося? Що у світі сталося? Своя держава стала як тюрма. В Європі серця волю порубали. Запхали незалежність автозак. О, Господи, невже ж смертей замало, щоб зупинити спущених собак? Жива душа за гратами тріпоче, на вістрі відчаю згаса остання мить, зі світом пам'ять розлучатися не хоче. Спинися, смерте, годі вже косить. Хто випустив на люд невинний звіра? Хто годував оскаженілих псів? Розіп'ята любов, розтерзана віра, невинна кров у злочинах катів. Лишень надія жевріє в знемозі, без тями і без жодних сподівань. Промінчик світла на крутій дорозі, перлино серця, жить не перестань. І потім уже 6 година ранку, не спала цілу ніч. Я пам'ятаю цю ніч, як я дивилася це телебачення, потім в мене телевізор, виключився телевізор, поламався, щось не стало це. Я включаю комп'ютер, включаю це громадське телебачення. Дивлюся через це громадське, все кожну цю секунду. І потім такий напав на мене такий відчай, такий сум, що я пишу такі слова. Господь покинув Україну, відкликав ангелів своїх, в столиці допустив руїну, щоб ми побачили свій гріх. Ця чаша Божого страждання вже полилася через край. Вожді безбожним злодіянням перетворили в пекло рай. Не відвернися ж, Ава Отче, невинних душ не покидай. Глянь, серце зранене тріпоче, прости Всевишній, не карай. Ти бачиш, мати Україна, заради прощення вини, перед тобою на колінах благає діток сохрани. Молитви страсної ридання на цілу землю й небеса, для когось мить уже остання у небі зіркою згаса. Це ті події того такого тяжкого дня і вечора і ночі. Василю Третецькому. Писала я, ще він був живий, і з надією. Оце ж той Миргород, оце ж він отакий. Кому, як не тобі, відомий так глибинно. І добрий він, і злий, холодний, і жаркий. Ось тепер уже кровавий і злочинний.
Ти нині жертвою не випадково став. Василь Третецький, ціль була за планом. Боялись твого духу, слова, справ, бо ти ж боровся з підлістю й обманом. Поцілили нараз, глибока рана та, стражданне тіло болем душу очищає, стає досяжною небесна висота, вона ж над малістю великих підіймає. Полтавський лицарю, тобі, козаче наш, цілющий дар шлемо на тіло і на душу. Свобода, правда, це вже не міраж. Триває бій, ти жити просто мусиш. І потім дуже тяжко писався цей вірш. Вранці 26 березня друзі із Миргорода повідомили, цієї ночі Василь помер. І дописалися такі рядки. Чи стрепенеться Миргород в журбі, чи річечка Хорол підійме горя хвилю, чи заспівають дзвони по тобі? Ти вже у вічності, великий наш Василю. Небесна сотня реєструє мить, коли до війська воїн став начати. Герої не вмирають, будеш жить і з неба рідну землю захищати. Десантники летять без парашутів, на крилах ангельських в небесну сотню шлях. Кровиночками скроплені маршрути, село Кровінка, в серце болю цвях. Ні їх імен, ні прізвищ їх не знаю, героїв, що у вічність відійшли, прощальною сльозою проваджаю. Простіть, синочки, вас не уберегли. Кровиночка перлина калинова, це гір карпатських зболена сльоза, скотилася у гроно пурпурове і кетягом злетіла в небеса. В кровавім морі щастя утопилось, багряним цвітом землю залило, двохсотим грузом доля прокотилась і зойкнуло згорьоване село. А маки так червоно пломеніли, гойдаючи криваве море сліз, то ангели-десантники летіли без парашутів через гори й ліс. Крильми всю рідну землю обіймали, до хат рідненьких линули сини і смерекові коси цілували устами, що затерпли від війни. 22 червня 2014 року, 21 година. Як цвіла калина в нинішню весну, виряджала сина мати на війну, воїн у надії мамі посміхнувсь, ягідки дозріють, додому вернусь. Чорні коси мами у білій хустині, молода ж літами, 20 рочків сину. Війна ж не питає, що кому болить, війна розлучає навік в одну мить.
Відцвіла калина, осипався цвіт, линула до сина горлицею в світ, небо обіймала білими крильми, кетягом гойдала сум за ворітьми. Літечко минає, серпень жне жита, крові набирає чаша золота. Війна ж не питає, що кому болить, війна розлучає навік в одну мить. Визріває в гроні зболена сльоза, крапельки червоні линуть в небеса, голуб на калині крилонька згорта, ой, мамо, ой, сину, скошені літа, в чорній вже хустині срібно-білий біль, рідні очі сина стежать звідусіль. Війна ж не питає, що кому болить, війна розлучає навік в одну мить. Тяжкі вірші, і тяжко читати їх, і тяжко слухати. І сестра мені сказала, сестра монахиня, коли вийшла ця книжка, кожен день молися за одного із цих воїнів. І я кожного дня молилася за одного із них, і потім вже закінчилася ця молитва, і тепер я кожен день молюся за всіх. Кожен день у мене починається день з молитви за воїнів Небесної Сотні. Я віршами і думаю, і страждаю, я віршами і плачу, і сміюсь, я віршами караюся і каюсь, і віршами я Богові молюсь. Ну, я ще багато чого хотіла прочитати, позакладала.
В своїй хаті праця люба, а в чужій ти наймит. В своїй хаті приголюблять, а в чужій ти займит. Щоб коло хати садок плекати, слід свою хату побудувати. Не буде хати, не буде й саду, не буде волі, не буде й ладу, не стане сили, не буде й роду. Нема єднання, нема й народу. Тримаймо ж, браття, свободи чашу, будуймо хату, вольницю нашу, во время люте її єдину. Любімо, дітоньки, Україну. Здоров'я, правда?
Ой.
Я дуже преклоняюся перед цією книгою, яку зараз Тетяна Михайлівна випустила, да, і з допомогою людей, які їй допомогли це зробити. Але я чомусь читаю і знаю тільки поезію духовну і ліричну. І якщо можна, що, можливо, трошки й не в тему, ну, до цього, але духовність, я думаю, завжди, завжди у темі.
Прошу.
Прости, о Господи, прости, що лізу грішна я на небо, Ти мені дав земні світи, чого ще більше мені треба? Живи, як всі на цій землі, відгадуй сни свої пророчі та Бога бійсь, як всі малі. Молись щоранку й проти ночі, прости, о Господи, що я тебе боятися не в силах. Любов пречистая твоя в мені той страх перепалила. Любов'ю отчою живу, нею і плачу, і молюся. Тебе, Всевишній мій, люблю. Більше люблю, аніж боюся, від страху грішного життя твої цілющі ліки маю, краплини болю, каяття щодня, щомиті я приймаю. Я трошки сама собі тут підсказки такі. Дай мені, Боже, крила любові, за мої сльози, за полинові, дай мені віри, пошли надії, а я все отеє взяти зумію. Хоч як нелегко у цім світі оце святеє в серці носити, та я вже ноші тії не боюся. Пошли її, Боже, молюся, молюся. Ось так далі. А ой боляче серцю, ой боляче, і зранений стрілами, бідами, без світла Господнього поночі. Куди ж ми без нього підемо? Без нього заблудимо, згинемо, без нього ми будемо незрячими. Дай, Господи, світлої днини нам, нехай ми себе побачимо. А то ж бо й горе, що не дивимося вгору. Не тільки тіло, душі вже зігнулись. Пора розправить тіло своє ж кволе, щоб хоч у нім душа не задихнулась. Просто спинись, просто завжди спинися на хвилинку, здійми і руки, й очі в Боже небо, і пий цілющі ліки від загину, Всевишній посилає їх до тебе, бо прийде каяття, та вороття не буде, і змінить день у темне царство ночі. Дивіться ж в небо, надивляйтесь, люди, допоки сонце світить в ваші очі. Дякую дуже.
Я лише скажу, що це була Ніна Іпатій, знаменита вишивальниця, роботи якої відомі також і за кордоном, і дуже пошановують її вишивання білим по білому. До речі, ось вона вдягнена в таку гарну вишиванку. Ніна Іпатій, місто Решетилівка.
Я не можу, ми так читали такі вірші болючі, а ось такий вірш.
Ой, мамо, я живий, ой, мамо, я вертаюсь до рідної землі, дороги всі ведуть. Ой, мамо, я живий і навіть посміхаюсь, а до весілля вже всі рани заживуть. Я, мамо, переміг, я, мамо, не здавався, терпів за рідний край, за воленьку святу. Я роду не зганьбив, в тортурах не зламався, у серці я проніс надію золоту. Ой, мамо, подивись, ой, мамо, не впізнаєш, твій син боєць-герой, здаватися не звик. Ой, мамо, не журись, хай ворог пам'ятає, що ти у мене є, і я твій захисник. Знай, батьку, я прийшов, я нині одружуся, вже визріло вино і наречена жде. Йди, свідку, брате мій, з тобою обіймуся, від крові наших ран ми родичі уже. Любов'ю огорни героїв Україно, у сяйво золоте святих знамен своїх, відважний дух борця гартується для сина, і берегиня шле під ноги оберіг. Ми сотнями пішли на небо, прийшла пора, йдемо з небес. В тяжку годину, в мить потреби, Господній дух у нас воскрес. Смерть об'єднала воскресінням героїв, страчених в бою, в кривавих ранах, біль терпіння за долю в рідному краю. Ми не померли, разом з вами в боях ми на передовій, з вогненно сяйними мечами у війську Божому наш стрій. Ми чуєм клятви побратимів за Україну, за народ. Святая віра незборимо серця підносить до висот. Цей клич «Герої не вмирають» з'єднав і мертвих, і живих. Уже ніхто не подолає народу воїнів святих. Герої не вмирають. Слава Україні! Героям слава! Я не окраїна, я не руїна, я Україна, я Україна, навік обрала собі дорогу, іду до Бога, іду до Бога. Мій шлях ізмірить єдина міра, святая віра, святая віра. В моєму серці, як в центрі світу, Господнє світло, Господнє світло. Кличу ж вас, люди, зліва і справа в мою державу, в святу державу, в країну сонця, добра й свободи, рушай, народе, рушай, народе, нас порятує від зла і крові голос любові, голос любові. Пора звільнитись нам від прокляття, єднаймось, сестри, єднаймось, браття, плакати годі, годі тужити, нумо творити, нумо творити, будем служити Богу одному і більш нікому, більше нікому, лиш перед Богом я на колінах. Я Україна! Я Україна! Слава Україні!